Понад півсотні російських танкерів застрягли по світу і не можуть розвантажитись через санкції, запроваджені Сполученими Штатами десятого січня. Найбільші покупці російської нафти – Китай та Індія – відмовилися приймати і розвантажувати, щоби самим не потрапити під вторинні санкції. Самі санкції економісти називають ударом по доходах Москви, яка втратить частину свого тіньового експорту, а отже скоротяться її можливості фінансувати війну. Чи зможе двадцять п'ятий рік стати фатальним для російської економіки? Кореспондентка Т С Н Марія Васильєва все розкаже.
За десять днів до закінчення своїх президентських повноважень Джо Байден нарешті наважився зробити по-справжньому боляче Володимиру Путіну. Дві улюблені дійні корови Путіна – Сургутнефтегаз і «Газпромнефть», що приносять доходи йому особисто, нарешті потрапили під санкції США. А заразом і пов'язані з ними компанії – сто вісімдесят танкерів російського тіньового флоту, а також оператори, які страхували морські перевезення нафти. Аналітики російського Альфа-банку порахували, через це Росія може втратити майже третину морського експорту нафти або п'ятнадцять відсотків від торгівлі нафтою загалом.
Friday's announcement was the most substantial sanctions package on Russia that we've seen uh, quite a few years from the Biden administration.
Це найсуттєвіший пакет санкцій проти Росії від адміністрації Байдена, який ми бачили за багато років. І це, безперечно, зміна політики в останні дні правління адміністрації Байдена.
I think what we're seeing is twofold. Firstly, uh, these are the last days that Biden has before he hands over to President-elect Trump.
Ринок уже звик до того, що Білий дім Байдена завжди ставить у пріоритет неприпустимість перебоїв у постачанні нафти, а не інші політичні цілі, як то тиск на Росію чи тиск на Іран.
And so his team is looking to do, take as many steps as they can to uh, strengthen Ukraine's position and perhaps even to try and limit the scope for uh, the Trump administration to roll back or to soften the U S stance on Iran.
Здається, цей підхід змінився в останні дні перебування в Білому домі. Я думаю, ці заходи було визначено та підготовлено раніше.
The second is that the Biden team sees an oil market that they believe is loose enough to allow them to
Сенс був у тому, щоби, перш ніж вони підуть, зробити те, на що вони не наважувалися перед президентськими виборами.
шістдесят п'ять танкерів кремлівського тіньового флоту, які успішно оминали встановлені раніше санкційні обмеження, тепер дрейфують у морі біля берегів Китаю, Індії, Сингапуру. Ці країни не пустили підсанкційні судна в свої порти. Індія і Китай, нині головні покупці російської нафти, терміново шукають їй заміну в інших постачальників. У Нью-Делі прогнозують, що перебої можуть тривати близько півроку, та очікують, що Росія надалі продаватиме нафту з ще більшими знижками. За весь час від двадцять другого року санкції було накладено на триста танкерів, а загалом їх близько тисячі. Тож російська торгівля нафтою, хоч і з обмеженнями, але триватиме.
Це для Росії буде відчутним ударом, звісно, не драматичним, це, це жодним чином не обвалить їхню економіку, але враховуючи, що Ми бачимо вже, що ресурси російської економіки вичерпуються. Це означає, що коштів і запасу міцності в російської економіки менше. І тому навіть ці десять відсотків там, чи скільки експортної виручки від нафти, яку Росія недоотримає, ну так, тому що навіть якщо частина цих, цієї нафти буде продаватися, вона буде продаватися з більшим дисконтом, тобто вона буде приносити менше коштів. Це теж доволі відчутно.
Доходи від нафти і газу складають близько половини всіх прибутків бюджету Росії, а відтак є головним джерелом фінансування військової агресії Москви. У двадцять третьому році Кремль заробив близько ста мільярдів доларів від експорту енергоносіїв, які оплачували витрати на війну в Україні. Водночас, хоча Кремль з усіх сил вдає, що санкції неефективні, вони діють, як висловилось у Вашингтоні, ніби пісок у шестернях воєнної машини.
Ну, смотри, здесь США сделали много, как бы,
Колишній російський урядовець, економіст Володимир Мілов в інтерв'ю політологу Майклу Накі розповів, як змінилось за три роки співвідношення доходів Росії від нафтогазового експорту та витрат на війну.
одиннадцать, а военные расходы четыре триллиона. Теперь осталось, сколько денег остается от нефти и газа после финансирования военных расходов.
Скільки грошей від нафти і газу залишається після воєнних витрат?
И вот видно, что в двадцать втором году там был сюрплюс плюс семь триллионов.
У дві тисячі двадцять другому році там було плюс сім трильйонів, нафтогазові доходи були одинадцять, а воєнні витрати – чотири трильйони.
То есть нефтегазовые доходы были одиннадцать, а военные расходы четыре триллиона.
Після фінансування армії залишилася ще купа грошей, але цього року вже вийшли в нуль, тобто у дві тисячі двадцять четвертому, що вже минув.
И осталось после финансирования армии осталось еще куча денег. Да?
У дві тисячі двадцять п'ятому мінус два і шість, тобто воєнні витрати зросли, а нафтогазові знизилися.
Но в этом году уже вышли в ноль, а вот в смысле в двадцать четвёртом минус шесть, а в двадцать пятом минус два и шесть.
А цього року не лише бракує всіх нафтогазових прибутків, а ще й бракує майже трьох трильйонів рублів.
То есть военные расходы выросли, а нефтегазовые снизились. И вот
Чимало аналітиків сходяться на тому, що Путін розуміє, наскільки фатальним для його економіки може бути продовження війни впродовж цього року. Саме тому нещадно спустошує свої ресурси в надії вступити в переговори з позиції сили. Чи вдасться йому це, значною мірою залежить від Дональда Трампа. Поки що не схоже, що він має намір знімати з Кремля санкції, накладені попередньою адміністрацією.
Known uh, that the Trump administration uh, maybe has differing views and tactics when it comes to Russia-Ukraine, but I think those differences are sometimes overstated.
Відомо, що погляди і тактика адміністрації Трампа, можливо, відрізняються від попередників, коли йдеться про Росію та Україну. Але я думаю, що ці розбіжності іноді перебільшують.
I think Trump still wants to put pressure on Russia, and he may view this sanctions package as helpful in creating leverage that he can then translate into negotiations over the course of the year.
Я маю на увазі, що Трамп все ще хоче натиснути на Росію, і він може розглядати цей пакет санкцій як корисний інструмент впливу, який він може використовувати у переговорах.
But one of the important things that has to be considered here is that the sanctions have been written in such a way that going
І ще важлива деталь: будь-який перегляд санкцій чи їхнє скасування вимагатиме згоди Конгресу.
Трамп не стане враховувати інтереси Путіна, коли йтиметься про економічні кроки Вашингтона, вважають експерти ринку. Вся російська нафта – це менше п'яти відсотків світових обсягів споживання, тож перебої в її постачанні через санкції не матимуть істотного впливу на світові ціни, які в наступні кілька років найімовірніше знижуватимуться. На це вказують такі чинники, як уповільнення економіки Китаю, вибуховий розвиток ринку електромобілів та наміри Трампа скасувати екологічні заборони та збільшити видобуток нафти у США. А щоби продати більше американської нафти, доведеться потіснити Путіна.
Інтереси оточення Трампа – це ем, ну, створити оцей от простір на ринку для нарощування експорту США. Тому е, вони зацікавлені в тому, щоб вилучити з ринку якусь частину російської нафти, тому що це дозволить штатам наростити експорт, не обваливши при тому ціни на нафту. У нас є багато країн, які нарощують видобуток, зокрема ті, які не входять до картелю, тобто та ж сама там Бразилія, Аргентина, Канада.
Свій список санкцій щодо російських енергоносіїв ще не вичерпала і Україна. Приміром, під міжнародні санкції не потрапляє трубопровідний експорт, який забезпечує нафтою Угорщину, Словаччину і Китай. Однак до Будапешта і Братислави російська нафта потрапляє нафтопроводом, який пролягає через територію України. А українські безпілотники невтомно скорочують російські потужності переробки та перевалки нафти і газу. На початку січня Україна вдруге завдала удару по перевалочному терміналу Усть-Луга, найбільшому в Балтійському морі. Марія Васильєва, Т С Н один плюс один, Марафон Єдині новини.